Привіт, друзі! Ми продовжуємо вивчати французьку мову, і перед нами 22-й урок. Як буде 22 французькою мовою? 22. 22. Через дефіс пишеться. Який називається Où on va? Où on va? Як це можна перекласти? Я думаю, ви вже знаєте. Où – де, або тут в цьому контексті куди. Де або куди перекладається. On – ми, або хтось, va – це від дієслова aller. Куди ми йдемо. Я вже пояснював, що on – це або безособовий займенник, хтось, ми не знаємо хто. On frappe à la porte, стукають в двері, або ми. Тобто перекладаємо, куди ми йдемо. Прочитаємо діалог. Спершу я прочитаю, а потім будемо повторювати. À l'école, une conversation entre amis. Christine, tu fais quoi après l'école? Rien, je rentre à la maison. Tu veux aller au cinéma? Oui, je veux bien, mais je n'ai pas d'argent. Pas de problème, j'achète un billet pour toi aussi. Merci beaucoup, c'est très gentil. Якщо, до речі, напишіть в коментарях, якщо, можливо, одного разу достатньо читати діалог просто повільно, чи вам краще, щоб я двічі читав, перший раз швидше, а другий раз повільніше, щоб ви мали змогу повторити. Напишіть, як вам буде зручніше. І тепер повторюємо. À l'école. Пауза. Une conversation entre amis. Christine, tu fais quoi après l'école? Rien, je rentre à la maison. Tu veux aller au cinéma? Oui, je veux bien, mais je n'ai pas d'argent. Pas de problème, j'achète un billet pour toi aussi. Billet, billet. Pas de problème, pas de problème, j'achète un billet pour toi aussi. Merci beaucoup, c'est très gentil. Très bien. І знайомимося з новими словами. Un ami, une amie. Читається однаково, у жіночому роді додається літера «е». Як завжди. Après, aller, le cinéma, un billet, merci beaucoup, c'est gentil. Далі у нас дієслово aller. Aller, яке перекладається йти, їхати. Спитаєте, як це йти, їхати? Як і в англійській мові to go, йти, їхати, летіти, будь-що завгодно. Подивимося його відмінювання. Повторюйте за мною. Je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Це дієслово правильне чи неправильне?
Угу. Неправильне дієслово — це одне із двох неправильних дієслів, які все ж таки закінчуються на ER. Оце одне з двох виключень. Тобто дієслова на ER майже всі правильні, за виключенням двох. Оце одне з тих виключень aller і друге виключення envoyer – надсилати, відправляти. А тепер зробімо першу вправу. Зробіть першу вправу. Faites l'exercice 1, donc il faut faire des phrases. Тут потрібно утворити фрази. Просто поєднати цифри з літерами. Тут немає особливої логіки, просто створити фрази. Я йду кудись, обираєте, хтось йде кудись, бо comme ça vous plaît, як сподобається. Добре. Ми продовжуємо наш урок. Où vont les filles? Куди йдуть хто? Les filles, дівчата. Très bien. Donc, elles vont au cinéma. Вони йдуть в кіно. Ми знайомимося з дієсловом aller у запереченні. Повторюйте за мною, будь ласка. Je ne vais pas, tu ne vas pas, il ne va pas, elle ne va pas, on ne va pas, nous n'allons pas, vous n'allez pas, ils ne vont pas, elles ne vont pas. Très bien. І перша вправа. Répondez, s'il vous plaît. Tu vas où demain? Tu vas à l'école tous les jours? Ou tu vas en cours tous les jours? Ти ходиш замість школи, можна на уроки, тобто курси. Напевно, багато з вас ходить на курси французької мови безкоштовні. Правильно, ходіть. Tu vas souvent au magasin? Souvent часто. Угу. А tous les jours кожного дня. Très bien. І зробімо другу вправу. Потрібно ліву колонку зв'язати з правою колонкою за допомогою дієслова aller. Тобто поєднати через дієслово aller і провідміняти його. Ну, наприклад, Pierre veut manger un gâteau, il. П'єр хоче з'їсти un gâteau, тістечко. Il, що? Він іде. Куди він йде? Обираєте. Pour, просто слова підкреслені розглянемо. Pour – для, для того, щоб, voir – дивитися, une lettre – лист, à la banque – в банк, à la salle de sport – у спортзал, au restaurant – в ресторан, à la poste – на пошту, au zoo – в зоопарк. Отже, ви зв'язуєте, робіть ці речення. Бажано письмово, я думаю, письмово краще зробити.
Добре. Отже, якщо є питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь обов'язково на цей канал, я продовжую вам допомагати вчити французьку мову. Коли ви вже зараз можете щось сказати, користуйтеся цим, ви можете розмовляти з носіями мови, це надає дуже багато користі, тож розмовляйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте питання в коментарях, якщо треба, і ми прощаємося до завтра. Au revoir et à demain. До завтра.